До мене сьогодні звернувся клієнт, він має тяжку форму інсулінозалежного діабету, доза інсуліну в нього більше шістдесяти одиниць. При цьому він, відповідно до висновку В Л К, є тимчасово непридатний до військової служби. Я його запитала: скажи, будь ласка, чи прописано було в твоїх консультативних висновках про те, що в тебе доза інсуліну шістдесят п'ять одиниць, так як він мені зазначив? Він сказав, так, було прописано, але при цьому не було зазначено вже в основному висновку В Л К. Тобто довідка В Л К не містить, містить лише посилання на тяжку форму діабету цукрового, але посилання на дозу інсуліна не містить. Правомірно? Ні, неправомірно. У разі, якщо людина має інсулінозалежний діабет і доза інсуліну завбільшки, ніж шістдесят одиниць на добу, це вже є підставою для визнання його непридатним до військової служби по пункту тринадцять, по пункту А частини статті тринадцять наказу номер чотириста два розкладу хвороб. І ви маєте звернути на це увагу. У разі, якщо у вас така ситуація є, а лікарі відмовляються прописувати вам дозу інсуліна, просто наполягайте, щоб ця інформація була, по-перше, в ваших консультативних висновках, а подалі в обов'язковому порядку включена до висновку В Л К.